У клітинку куплю зошит, поля намалюю. І у кожній з тих клітинок є окремий світ. Там історії всі різні, їх колись почую. Скільки копій зробить осінь із прожитих літ. Я купив великий зошит на листків під сотню, Там із ліній довжилезних сплетені клітки. Тільки скріпки для тих ліній створюють безодню, І здалека ті квадрати, як дрібні сітки. У клітинках були цифри й не вміщались букви. Довгі речення виходять трохи за поля. Так цікаво, чи відчують за межею муки, і чи була в тих клітинках на полях земля. Закриваю білий зошит. Чорна обкладинка. Олівці в пеналі мерзнуть, сповнені амбіцій. Відпочинку час підходить, лиш на ніч зупинка. Лиш би там не опинитись з сновидіння клітці.